Вітаю всіх! У боржників будуть забирати квартиру, і це передбачає новий законопроект 14005. Що він передбачає? Він передбачає те, що у боржників можуть забрати квартиру без рішення суду, без попередження, і це все буде робитися автоматично. Законопроект 14005 це все передбачає. І зрозуміло, що на сьогоднішній день, можливо, ви вже знаєте, він пройшов перше читання. І зрозуміло, що будуть певні правки і буде виставлятися на друге читання. Але що там сховали, знають лише одиниці. Тому зараз розповім, на що потрібно звернути увагу і що саме він передбачає. На перший крок, друзі, це прямий шлях до цифрової нашої держави. Але якщо ми подивимося те, що відбувається на сьогоднішній день, то саме такі безглузді кроки, які спрямовані на нібито покращення для людей, воно може коштувати вам втратою вашого нерухомого майна, яке ви заробляли дійсно роками і тяжким вашим трудом. Про це все нам говорить закон 14005. Ніби спрощує він процеси стягнення боргів, покращує виконавче виконання вимог, які ставив собою приватний або державний виконавець, але насправді воно створює величезну машину для того, щоб посилити контроль за вами, за мною, за нашими близькими, а також отримувати відповідний дохід в рахунок держави і робити те, що робили у 2014 році, коли в людей забирали квартири, коли лопали банки, а люди брали кредити. Якщо дійсно, друзі, вам цікавий даний канал, то дійсно хочу вас просити допомогти вийти із тіні, оскільки щось YouTube канал починають кидати в тінь, і його ніхто не бачить і немає підписок. Тому прошу підтримати канал, підписатися, поставити лайк, якщо вам це не важко. Ну і, звісно, поїхали далі. І розпочнемо, друзі, що ж все-таки змінилося відповідно до даного законопроекту. В першу чергу, якщо ви є в реєстрі боржників виконавчих проваджень, то нотаріус не зможе посвідчити жодну угоду з вашою квартирою або будинком. Тобто, тим паче, якоби паралізовує я вам в роботу, і у разі необхідності термінової продажі квартири чи будинку ви цього зробити не зможете. Не зможете продати, подарувати чи заставити своє житло. Тобто це те, що я вам повідомив. Банки, в свою чергу, ж також будуть вам блокувати рахунки. Тобто це все на вимогу приватного або державного виконавця. Тобто це все буде старатися робити автоматично. Також, що планують зробити, це те, що МВС вони не дадуть можливості вам повноцінно реєструвати ваш транспортний засіб, тобто що в свою чергу паралізовує вам також можливість відчужити ваше рухоме майно. І все це, замітьте, буде робитися без рішення суду.
І це все, друзі, тому що ви знаходитеся у реєстрі боржників виконавчого провадження. Але саме страшне це те, що це все буде робити автоматично. Тобто це створює певний тиск на людину, яка навіть не вміє користуватися реєстром виконавчих проваджень, не знає цю всю інформацію і може потрапити в халепу, що її квартира або будинок вже арештовані і виставляються на прилюдні торги. Тому автоматичність – це найстрашніше, що на сьогоднішній день може бути. Тому що один запис у реєстрі і ваша приватна власність вже, в принципі, заморожена і найближчим часом може вже бути не вашою приватною власністю, а вже якоїсь іншої людини. Ви навіть не зможете заплатити борг по факту, тому що якщо, наприклад, да, от прийняти рішення, що я заплачу борги, якщо я продам дане майно. Такого немає такої можливості, оскільки ви не зможете зробити, тому що воно все буде арештовано. От і сама основна така проблема, яка буде стосуватися кожної людини. І якщо провести аналітику по виконавчим провадженням, то на сьогоднішній день, просто вдумайтеся, в Україні зареєстровано понад 8 мільйонів записів у реєстрі боржників. Це за 2 роки плюс ще десь до 2 мільйонів людей. Тобто це величезна кількість людей, яка може втратити просто своє нерухоме майно або бути просто фінансово паралізована. Тобто це те, що, в принципі, говорять нам і люди з Верховної Ради по посиленню мобілізації, але ж бачите, яким методом впливають і на інших людей, особливо на ту верству населення, яка знаходиться вкрай складному становищі матеріальному і не має можливості дійсно сплачувати ці великі суми, які хочуть стягувати або за комунальні послуги, або за інші якісь проблемні питання, які стосуються саме фінансування. Але, друзі, якщо подивитися на проблему з іншої сторони, то ми можемо зрозуміти одне, що в принципі на сьогоднішній день безвиходних ситуацій в країні не буває. Тобто з будь-якого становища можна вийти, правильно подивитися на цю ситуацію і зрозуміти, що Європейський суд з прав людини, він чітко говорить, що відібрання майна автоматично – це є грубе порушення прав людини, і цього робити не можна. Тому я думаю, якщо тільки це є, да, от я не можу сказати, що розумний законопроект, а повністю цю дурню, якщо вони її приймуть, то це буде грубе порушення прав людини, воно дійсно призведе до великої кількості різних судових справ, суди не зможуть цим всім справлятися, і я думаю, це все на законодавчому рівні будуть виправляти. Або все ж таки будемо відбуватися з вами в судовому порядку, захищаючи ваші права та інтереси.
Ну а з вами, друзі, як завжди, був я, адвокат Вадим Війтенко, який з радістю допоможе у вирішенні того чи іншого питання, надасть консультацію. А ви, в свою чергу, нагадую ще раз, якщо не підписалися, то підпишіться на YouTube канал, допоможіть йому набрати хоча б 40 тисяч підписників і вийти з цього тіньового банку. Дякую за перегляд, всім пока, до нових зустрічей.